Він був мужнім захисником та безстрашним воїном, який пішов боронити Україну від російських окупантів без вагань та роздумів, а ще й чуйним і люблячим чоловіком та батьком, який понад усе цінував сім'ю. Віктор Дудар – військовий журналіст, який розпочинав свою кар'єру у Чернівцях.
З Віктором ми познайомилися тут у Чернівцях, коли були студентами. Я була вже на четвертому курсі, а Віктор на першому. Я навчалася на філологічному факультеті, а Віктор в економіко-правничому інституті на юриста. Познайомилися ми в гуртожитку, куди він завітав до свого товариша, односельчанина. І вони зайшли до мене в кімнату допомогти пересунути шафу. І з того часу ми вже не розлучалися. Буквально за день чи за два він покликав мене на перше побачення, яке відбулося у парку за університетом. Ми тоді ходили на рок-концерт. Рок-концерт був дуже дивний, він мені дуже сподобався, але насправді було весело, хоча була надзвичайно погана погода, лив дощ. Але з того часу ми з Віктором більше не розлучалися. Потім я пішла працювати в газету «Молодий Буковинець», спочатку коректором, а потім стала журналістом. А Віктор, незважаючи на те, що здобув освіту юриста, вирішив так само стати журналістом. Також працював спочатку в газеті «Час», потім в газеті «Молодий Буковинець». Пізніше ми вже переїхали до моїх батьків на Львівщину, і там теж продовжили займатися журналістикою.
Однак у мирне життя вірвалась Росія. Одразу після захоплення Криму Віктор Дудар пішов до військкомату, оскільки добре розумів, що ворогу потрібно дати гідний бій.
Оголосився добровольцем, але тоді його одразу не призвали до війська, оскільки раніше він не служив, не мав ні військової кафедри, нічого. Тому він просто чекав, коли його викличуть. Викликали його, здається, 30 липня. На місяць відправили на Яворівський полігон, а звідти у складі 80-ї бригади він вирушив на схід, на Луганщину.
де прослужив до літа 2015 року і, власне, звідти демобілізувався.
Про те, що буде велика війна, Віктор Дудар говорив ще з початку першого вторгнення Росії. Тому пані Оксана знала, коли це станеться, її чоловік не буде сидіти, склавши руки.
Його рюкзак був зібраний ще задовго до того, як було оголошено про повномасштабне вторгнення. Десь близько 2 тижнів його військовий рюкзак уже стояв спакований, усі речі були. Зранку, щойно ми дізналися про повномасштабне вторгнення, він, звичайно, зібрався, передзвонив своїм друзям і вирушив в свою військову частину. І звітом того ж вечора він вирушив на схід. Це була наша остання зустріч. Ще ввечері він мені надіслав коротеньке відео, там, де він зі своїми бойовими побратимами на фоні великого синього автобусу вигукують гасла «Україна понад усе». Ще так сталося, що, незважаючи на те, що його речі були зібрані задовго, він забув багато дрібниць вдома. Він забув свого годинника, з яким ніколи не розлучався. Я не могла знайти медальйон, який я йому давала в 2014 році, коли він їхав на фронт. А також він ще забув свою щасливу тільняшку. Він все одно її беріг і в 2014-2015 році завжди одягав на бойові завдання. Хоча в нього були новіші, кращі, але він казав, що це його щаслива, що вона його береже. Ще поверталася додому і довозила йому цю тільняшку. І, власне, тоді ми бачилися востаннє.
Востаннє пані Оксана розмовляла з чоловіком 2 березня 2022 року. Того ж дня Віктор Дудар загинув смертю хоробрих на Миколаївщині.
В першій половині дня ми розмовляли, ну і розмова була така досить дивна. Віктор про такі речі раніше ніколи не говорив. Деталі про його загибель я дізнавалася дуже довгий період. Спочатку нам сказали, що це були обстріли градом, потім говорили про контактні бої. Ну, єдине, що я знала, що це сталося в місті Вознесенськ на Миколаївщині. І причина легенева кровотеча. Потім, коли я була у військовій частині, то хтось мені сказав, що це був снайпер, але я все одно не мала жодних деталей, не бачила повної картинки того, що відбулося.
Пізніше, через свого товариша, пані Оксана познайомилася з побратимом чоловіка, який також служив у Вознесенську. Так жінка хотіла дізнатись, як насправді загинув герой.
Незважаючи на те, що я дуже шукала деталі, як це відбулося, у цей момент у мене був, знаєте, неймовірний шок. І я відчула, що я просто не готова це чути.
Ми тоді ну, прогулялися, сходили на цвинтар, якось заспокоїлися і попросила товариша, щоб він покликав того хлопця. І той хлопець розповів деталі. І, власне, тоді я дізналася, що це була куля снайпера, що Віктор перебував на даху школи разом із гранатометником. Віктор був помічником гранатометника. Вони зробили 4 постріли, хоча можна робити тільки 2, тому що в інших точках сидять ворожі снайпери, і вони вичисляють, якщо на позиції перебувати довше, ніж належно. І після 4 пострілів вони залишили позицію, але Віктор повернувся за боєприпасами. І, власне, коли він повертався за боєприпасами, його наздогнала куля снайпера, а потім, як розповів мені ще інший бойовий товариш Віктора, з яким він ще в 14-15 році служив, після того, що був постріл з танка по школі.
Про свій смуток і біль, свої спогади, почуття та думки, про життя без коханого чоловіка пані Оксана вирішила розповісти всім, видавши книгу «Щоденник вдови». Це своєрідні слова підтримки іншим жінкам, які опинились у такій же ситуації, втративши своїх найрідніших воїнів-героїв.
У книжці багато спогадів і про мого чоловіка, і про наші спільні минулі дні, багато присвячено і Чернівцям, а також багато про те, що я, власне, робила весь цей час, як я переживала цей період. І, на жаль, ми живемо у час, коли дуже багато жінок переживають те саме, що я. І я сподіваюся, що ця книга допоможе їм, коли вони її прочитають, тому що те, що ми переживаємо, воно дуже близьке для кожної і приблизно подібні відчуття є. І, можливо, це допоможе просто зрозуміти і пережити цей складний період.